На Донбасі різке загострення ситуації. Наразі одна з найгарячіших точок АТО – Південний фронт.
В зоні антитерористичної операції за останню добу ситуація ускладнилася. Продовжується контрнаступ підрозділів Збройних сил Російської Федерації та бандоформувань у південно-східній частині Донецької області.
Там бойовики разом з російськими військами встановили контроль в Новоазовську. Місто обстрілюється з двох боків. Воно повністю під контролем терористів та військових сусідньої країни-окупанта. В місті стоять російські танки.
Бронетехніка росіян та їхніх найманців також знаходиться в околицях Новоазовська. Біля населеного пункту Холодне зафіксовано систему залпового вогню «Ураган».
Запеклі бої тривають в Іловайську. Там добровольчі батальйони намагаються втримати свої позиції. Терористи разом з російськими військами атакують їх з важкої зброї. Загалом активні бої точаться в районі восьми населених пунктів на Донбасі. В Луганську терористи блокують підвезення української гуманітарної допомоги, а обіцяну російську гуманітарку місцевим жителям просто не видають.
У захопленому терористами Луганську мирні мешканці залишилися без енергопостачання, водопостачання і зв'язку. Найбільше люди страждають через відсутність води. У продуктових магазинах закінчується продовольство.
У Донецьку знеструмлено двісті двадцять трансформаторних підстанцій. Кілька районів частково лишаються без електропостачання.